Всім привіт! Ну що ж, як ви знаєте, після того, як кіт сходив помідора в горшко, в горшок з помідорами, будемо садити нові помідори Cherry Barbaris еф один. Досить дивна назва, але я е, завжди хотів виростити чері. Ну що ж, садимо. Насіння тут як кіт наплакав. Ну що ж, викопали ямку, ставимо туди насіння помідорчиків, штучок так десь десять. Можна навіть звідси насипати. Ось, щоб було максимум шансів, що зійде. Перетрясаємо земелькою та зволожуємо ґрунт. Ось тут пару вилізли, можна ще чуть-чуть підкрити. Чим менше ви її землейкою притрусите, цим, тим швидкіше він зійде. Я люблю отак мало, бачите, що тут ось видно трошки насінинку. Все, поставили, тепер, думаю, скоро він має зійти. Ну що ж, з вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.